ПСАЛОМ 73. Повчання. Ось відкрилися пону́рі дні. Ну невже ти нас відкинув? На овечок розпалився гнів, стали, наче глузд покинув. Пом'яни, коли йшли разом і несли в серцях неопалиму, бачимо щодня святий Сион, бережемо храм Єрусалиму. Розоряє ворог рідний дім, і не може встояти святиня. Зло́чини, убивства, дим, а земля розорана рабиня. Ходить тінь серед зібрань, замінили стяги та хоругви, і немає більше сподівань на управу від святої букви. Завини́ли і виплакуємо все, і летять на голови сокири. Боже, все у храмах рознесли, розоряють свя́чені могили. Молотами всюди б'ють красу, діти заклякають уночі в постелі. Ось святині спалюють, спаси, убивають прямо у твоїй оселі. Доки ворог мучитиме нас, ім'я доки буде ображати? В супротивника немає назв, він звершає те, що мали б знати. Легковажили єдиним днем, ми побачили Твою правицю, поверни утрачений Сихем і подай пораненим живицю. Учини спасіння цій землі, руку поверни Твою і силу, і пройди із нами по зелі, як розсунеш море аж до схилів. Знищи голови зміїні у воді, вбий чудовисько Левіафана. Просимо, зарадь людській біді, хай прийде кінець усім оманам. Сам висушуєш русло ріки, відкриваєш джерело потому. Просимо заступництва руки, прославляємо Тебе в усьому. У Тобі збувається і день, і ніч, межі встановив і літо, й зиму, стій у краю з нами пліч о пліч. Просимо, благаємо нестримно, не забудь убогих, глянь завіт, захисти зневажених смиренних, гордим досить затемняти світ, свому люду уділи чеснот священних. Славимо Тебе, бо ми Твої, в славі всі герої аж до неба. Визволи з полону сатани, з нами будь, і більшого не треба.